Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про оснащення спінінга для лову щуки, таке як каролінська та техаський. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! За допомогою короткого керівництва можна швидко підібрати спінінг і приманки для щоденної ловлі щуки. А от вибір спінінга і оснастки тут потрібно вже трошки поглибитись в знання. Всі згадувані снасті показали непоганий результат на практиці і відносяться до бюджетних варіантів. Так як котушка великих грошей, тим більше якщо купувати через інтернет, не коштують. Спінінг японського виробника Shimano Joyspin 210M може виявитися непоганим виробом для новачків. Довжиною спінінга 2,1 метра, а тест бажано або 10-30 або 5-20 грамів. Їх зручно користуватися при ловлі з човна і на невеличких річках. Середньої швидкісний лад спінінгового вудилища дає можливість застосовувати різні приманки, в тому числі воблери і джигове оснащення. На практиці кільця Fuji досить стійкі проти її плескарській волосіні. Для такого спінінга підійде відповідно недорога котушка типу Okuma RTX 30 з наявністю фрикціона і перемикаючим стопором. Наявність ниточного титанового бортика у шпулі дозволяє без проблем змотувати волосінь. Можна намотати на котушку 120 метрів волосіні діаметром 0,25 мм. Конструкція котушки обладнана 7 плюс 1 підшипником, що більш добре. В якості основної волосіні можна взяти монолітну фірми Salmo. Дуже багато там виборів є, на 150 метрів розмотки, діаметром від 0,25 до 28 мм. Можливе використання і плетінки, але краще монофільної волосінь, так як вона більш м'яка і більш слизька, що змушує всі проблеми під час вставлення волосіння в котушки. Крім цього, вона може розтягуватися, що допоможе погасити різкі ривки потужної риби, таких як щука. При ловлі щуки до складу оснащення повинні входити повідці. Якщо застосовувати такі приманки, як воблери або колебалки, то можна використовувати кевларові повідці довжиною близько 20 см. У разі застосування джигових приманок або оберталок блешень, то підійдуть сталеві повідці довжиною від 10 см. Звичайно, волосінь щука перекушує враз. Бували випадки, коли вона відкушувала приманку разом з повідцем, який виготовлений з повідкового матеріалу, так що робіть висновки. Оснащення та приманки. Застосування блешень не диктує особливих вимог до оснащення, вони мають певну увагу.
Вагу. Особливо це стосується тих, хто вагається блешень, тому додаткової огрузки не вимагають. Вони кріпляться до основної волосінь через застібку з вертлюжком, щоб не перекручувалась волосінь. А от каролінське оснащення застосовується воблери і джигові приманки, навпаки, вимагають додаткової отгрузки снасті. Для лову щуки більш всього підходить каролінське оснащення. В такому оснащенні застосовується ковзний метод кріплення грузила, яке зупиняється біля вузла кріплення повідця. Така оснастка ефективна при проводці серед зарослей водної рослинності. Оснащення вважається незацепливим. А от відвідний повідець – це другий вид оснащення на щуку, який слід звернути увагу. Це оснастка, але вона менш стійка проти зачепів. Вона дуже схожа на король. Також є хороші способи боротьби з зачепами. Це зменшує ймовірність зачепів гачка, можна замаскувати за допомогою різнокольорового пір'я. При цьому не варто дуже захоплюватися, щоб не порушити справжню гру приманку. При джигову лову краще використовувати офсетні гачки. Їх застосування робить силіконові приманки не зацепляючими. Це дозволяє облавлювати важкодоступні місця з наявністю водорослів та корчів. Техаське оснащення також може бути використано для лову щуки, так як оснащення офсетним гачком без додаткового обвіса. А ковзне грузило дозволяє оснащення маневрувати, не чіпляючись за різні перешкоди. Щуки місця в пори року. З настанням весни, десь на початку березня, щука починає підходити до берега, де годується до нересту риба. Практично в цей період же ж у щуки починається переднерестовий період, коли вона починає активно харчуватися. Виявити щуку, що вийшла на полювання, можна за характерним плескінням на мілководі, де вона грає дрібницями в пошуках їжі. Коли щука не нереститься, то не бере ніяких приманок, тому розраховувати на улов не слід. З настанням справжнього літнього тепла можна знову спробувати зловити щуку. В цей період щука починає звичайне розмірне життя, зайнявшися зручні місця для атаки на потенціальну жертву. Такими місцями можуть бути різні корчі, завали, затоплені дерева, греблі, зарослі очеретю і таку подібні місця. В таких місцях щука не лише чекає на свою жертву, але й відчуває себе в безпеці. Спочатку зниженням температури води щука активізується, оскільки їй потрібно поживні речовини, щоб пережити зиму. Щука непогано ловиться в вітряну непогодну погоду. У період преднерестового або після нерестового жора щука не перебирає приманками. З настанням літа і осені більше підходять оберталки і хитаючіся блешні. Для місць більш серйозних, де можливі зачепи, а також лову на глибині, слід взяти воблери або джиг приманки з силіконками.
Такі колебалки, як Атом, самий звичайний кастмастер, воблер Мінроу, попери, мініатюрні мінори. Такі види приманок для щуки найбільше підходять. Найпростіше, з якої починається полювання на щуку всі спінінгісти, так це рівномірна проводка. Швидкість проводки регулюється швидкістю обертання рукоятки котушки. Ступінчаста проводка ідеально підходить для джигового лову, хоча джиг приманку можна проводити і рівномірно. Всі спінінгісти починають з першого закиду, тому боятися не слід. Для початку краще знятися технікою закидання, а лише потім переходити на лов риби. Успіх риболовлі залежить від точних закидів, які приходять з часом. Не варто закидати спінінг непогано, а шукати перспективні місця. А перспективні місця знаходяться в складних місцях, де можна і зачепитися. Закинувши вудку, потрібно трохи почекати, щоб вона заглибилася в товщу води. Якщо дозволяє глибина, саме під час цієї паузи щука може атакувати приманку. У щуку дуже гострий зір, тому не варто ризикувати. Звільняйте щуку від приманку краще за допомогою спеціальних пристосувань. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.